Урочисте відкриття чемпіонату Запоріжжя з баскетболу проходить у залі минулорічного переможця команди З Н Т У. У нинішньому сезоні участь в змаганнях беруть дев'ять колективів. Команда з Енергодару в останній момент зняла свою заявку. Вперше аматорські колективи боротимуться не просто за медалі міської першості, а й за право представити Запоріжжя на чемпіонаті України серед аматорських команд.
Проводятся соревнования с октября по март. То есть по одной игре в неделю люди тренируются помимо этого, приходят с семьями. То есть есть где выплеснуть свою энергию, получить какой-то заряд бодрости и все. Поэтому аматорские соревнования очень интересны.
Після відкриття чемпіонату на майданчику технічного вишу зустрілися команда «Машинки» і гості із Мелітополя. Підопічні Кирила Вікторова до цього сезону підійшли відповідально. Влітку спортсмени багато займались. Деякі гравці їздили на тренувальний збір із командою Суперліги. Та наставник баскетболістів впевнений, суперники не будуть пасти задніх.
Хорошая команда ка пэ у. Э, Там тоже ребята, которые играют и в высшей лиге, и в первой лигах, и приезжают, усиливают команду. Они участвовали в студенческой лиге в этом году. И э, есть возрастные команды, такие как «Яблоки», где бывшие игроки, которые играли и в Суперлиге, и в высшей лиге, и в бывшем «Ферро». Вот, наверное, я думаю, эти две команды и еще команда зэ гэ у.
Протягом зустрічі баскетболісти грали на рівних, хоча другу чверть господарі почали із відривом у десять очок. Наприкінці гри дива не сталося. Досвід команди технічного вишу взяв гору. Колектив Запоріжжя-два З Н Т У переміг мелітопольських баскетболістів дев'яносто сім вісімдесят. Хоча в перший день чемпіонату не обійшлося і без сенсацій. За день до відкриття турніру команда К П У програла юним вихованцям ДЮСШ дванадцять вісімдесят два сімдесят три.
Первую игру сыграли команды ДЮСШ двенадцать и К П У, Классический приватный университет. А, нет, но, к сожалению, маленькая первая сенсация, выиграла команда ДЮСШ двенадцать. Они как бы это школьники еще против студентов, но тем не менее так получилось.
Перший тур чемпіонату організатори планують провести до кінця цього тижня. Сьогодні команда З Н У приймала вдома запорізький «Вектор». А завтра на майданчику класичного приватного університету зустрінуться «Яблуки» з баскетболістами Гуляйполя. Оксана Стешенко, Едгар Капитов, Т В п'ять.